Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож осіннім математичним лісом, де живуть числа та цифри, різні фігури, математичні загадки, а також лісові мешканці, які дуже хочуть дізнатися, які ви уважні і кмітливі. Ну як, готові до подорожі? Тоді вирушаємо. Дітки, подивіться, який чудовий чарівний осінній ліс. Тут і струмочок, різні мешканці, багато грибів, квітів, різнокольорових листочків, з якими дуже полюбляє гратися проказник вітерець. Подивіться, скільки кленових листочків він зірвав. Скільки жовтих, порахуйте. 1, 2. Скільки? 2. Порахуйте, скільки червоних. 1, 2, 3. Скільки? 3. А зараз давайте ми з вами порахуємо, скільки разом листочків кленових. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз спробуємо в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Скільки кленових листочків зірвав вітерець? Так, 5. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Молодці, малята! Йдемо далі. А ось нас зустрічає перший мешканець цього лісу. Це маленьке більченя Рудик. Але він чомусь стурбований. Дітки, і я знаю чому. Він назбирав багато осінніх скарбів. Це і шишки, і горішки, і жолуді, але зовсім заплутався в своїх запасах. Йому потрібна наша допомога. Треба скласти скарби по кошиках. Якщо ми впораємося, більченя Рудик зможе спокійно зимувати. Ну як, спробуємо? Тоді до роботи. Ой, погляньте, скільки скарбів назбирав Рудик. Тут і шишки, і жолуді, і горішки. Давайте будемо з вами складати і рахувати. Починаємо з шишок. Рахуємо. 1, 2, 3. Скільки шишок назбирав Рудик? 3. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Молодці! Складаємо і рахуємо далі. Зараз жолуді.
Один, далі два, потім три, наступний чотири і останній п'ять. Скільки жолудів? П'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Молодці! Залишилися горішки. Рахуємо. Один, далі два, наступний три, останній чотири. Скільки горішків? Чотири. Якою цифрою позначимо? Цифрою 4. Молодці, малята, гарно впоралися. Більченя Рудик може спокійно зимувати. А ми рухаємося далі. Подивіться, яка чудова грибна доріжка. А ось і другий мешканець цього лісу. Це їжачок-трудівничок. Він збирається перенести свої грибочки до нірки. Йому також потрібна наша допомога. Він виклав свої грибочки у ряд і просить нас порахувати, скільки всього грибів він зібрав. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки грибів? Чотири. Дітки, подивіться уважно, а чи всі гриби однакові? Молодці, вони різні. Є великі, є маленькі, є середні, а є неїстівні мухомори. Дітки, який перший гриб? Так, великий. А який другий гриб? Маленький. Молодці. А який третій? Середній. А який четвертий? Останній? Разумнички, неїстівний мухомор. Давайте ми з вами разом повторимо. Перший великий, другий маленький, третій середній, четвертий останній мухомор неїстівний. Молодці, малята, і їжачку ви допомогли. Рухаємося далі. Ой, дітки, а це третій мешканець цього лісу. Хто це? Вірно, лисичка. Вона потрапила під незвичайний осінній листопад. Насправді, кожен листочок є геометричною фігурою. Їй також потрібна наша допомога. Вона дуже хоче зібрати осінній букет з листячка.
А зараз вам необхідно серед всіх листочків обрати листочок, який має три сторони і три кути. Листочок, який не має ні кутів, ні сторін. І листочок, який має чотири сторони і чотири кути. Будьте уважними. Перевіряйте, скільки листочків ми знайшли. Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки? Три. А зараз давайте подивимося, який вийшов букет. Так, геометричний. Давайте разом назвемо фігури. Круг, який не має ні кутів, ні сторін. Квадрат, який має чотири сторони і чотири кути. Всі сторони рівні. І трикутник, який має три сторони і три кути. Сподіваюся, лисички дуже сподобається. Молодці, малята! Рухаємося далі. А на закінчення нашої зустрічі лісові мешканці приготували математичні загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Будьте уважними. У їжачка було три яблука. Білочка принесла йому ще одне. Скільки яблук стало у їжачка? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири. Скільки? Чотири. Молодці. Наступна загадка. На дереві сиділа одна пташка. До неї прилетіла ще одна. Скільки стало пташок? Порахуйте. Одна, дві. Скільки? Дві. Молодці. Остання загадка. У лисички був один жолудь. До неї прийшов їжачок і приніс ще два жолудя. Скільки жолудів стало у лисички? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки? Три. Молодці, малята! Гарно відгадали загадки. Ну що, мої маленькі математики, всі мешканці чудового осіннього математичного лісу дякують нам за допомогу. І вони будуть спокійно зимувати, бо до нас вже завітала зима.
Ми з вами молодці, знаємо багато чисел і цифр, вміємо рахувати, розрізняти геометричні фігури і розгадувати математичні загадки. Я вам дякую за старанність і уважність. З нетерпінням буду чекати нашу нову зустріч. До побачення!